Топ найшкідливіших продуктів для підшлункової залози. Підшлункова залоза відіграє ключову роль у травленні та регуляції рівня цукру в крові. Її регулярне перевантаження може призвести до запалення, навіть панкреатиту. Отже, розглянемо 9 продуктів, яких варто уникати або максимально обмежувати у своєму раціоні. Свинина, ковбаси, сало змушують підшлункову працювати на межі можливостей. Для їх перетравлення потрібно багато ферментів, що створює надмірне навантаження. Усе, що готується на великій кількості олії або у фритюрі, є ворогом для підшлункової. Смажена їжа важко перетравлюється і може викликати запалення. Навіть невеликі дози алкоголю можуть викликати спазм проток і запалення. Алкоголь є однією з найчастіших причин панкреатиту, тому його слід уникати. Ці напої швидко підвищують рівень цукру в крові та подразнюють слизову оболонку шлунково-кишкового тракту. Їх регулярне вживання може негативно вплинути на підшлункову. Цукерки, торти, випічка містять багато рафінованого цукру та шкідливих жирів. Підшлункова залоза змушена працювати з великим навантаженням, щоб їх перетравити. Оцет, спеції та надмірна кількість солі можуть спричинити подразнення підшлункової залози. Обмежте споживання маринованих та солоних продуктів. Вони містять багато жирів, консервантів і стабілізаторів, що ускладнює процес перетравлення. Намагайтеся уникати цих продуктів у своєму раціоні. Кава або енергетики стимулюють шлункову секрецію та можуть подразнювати підшлункову, особливо натщесерце. Будьте обережні з їх вживанням. Це оброблені продукти з великою кількістю добавок, жирів і солі. Дякую за довіру раціональному харчуванню від Євродієтолога. Підписуйся, будемо діяти разом.